Як і взагалі ти вперше відчула, якщо можна так сказати, цікавість до смерті? От взагалі зацікавилась цією темою?
Це один із дуже часто задаваємих питань. Більшість людей цікавить, чому так сталося, чому я пішла в цю сферу. А, і в мене одна відповідь. Мені здається, що я завжди такою була, тому що ще з дитинства мені подобалось, ну тобто комусь там подобається збирати гілки якісь, знаєш, там листочки. Мені подобались е, мертві тварини. Ну тобто не те, що подобались, мені було завжди цікаво. Е, цікаво підійти, подивитися, роздивитися. Мене не, в мене не було відрази від цього. Мені було цікаво, що там, як воно. І ну, це таке в дитинстві, тобто ти ж не, не розумієш, що ти хочеш робити, коли виростеш, там, як ти будеш працювати, ким, де. А в мене два, дві вищі освіти, і я не працюю не, не по одній, не по іншій, по другій. Я працюю як танатопрактик, я працюю з мертвими тілами.
Де здобувала перші знання? Тому що ну, наразі вже можна хоча б там відкрити інтернет, почитати, побачити. Коли ти починала, цього всієї бази інформаційної не було. Де шукала?
Цього не було. То була така ситуативна подорож за кордон. І там я вперше зіткнулася з такою професією, як танатопрактик. Такої професії в українській, в українському законодавстві немає. У нас є санітар, співробітник моргу, але як танатопрактика, танатокосметолога в нас немає. А за кордоном це є, це поширено. І якось так сталося, що перша така мінімальна базова освіта, там два дні, то було <clears throat> за кордоном. А, примітивніші там техніки там, зшивання роту чи щось таке було, показували. А далі, ну, ви все зрозуміли, йдіть, практикуйте, да.
Практикуйте.
Я повернулася до України і, ну, мені цікаво, мені подобається те, що я роблю. Я маю м, такий, знаєш, доступ туди, куди інші не мають.
Ти маєш якісь забобони у роботі?
Ні. Я не забобонна людина. В мене є єдиний, там, можна сказати так, ритуал після своєї роботи. Там я можу покласти руку на тіло І там є одна фраза, яку я в голові собі проговорюю, про те, що, ну, якщо взагалі там про це розмовляти, то я просто прошу все моє віддати мені, а все, вся енергетика, яка була на мені, коли я працювала з тілом, щоб тіло забрало собі. Ну, тобто це таке, ну, то є такий маленький ритуальчик. А взагалі ні, забобонів немає.
Ти розмовляєш з тілами під час роботи?
Е, якщо я тобі розповім це, <laughs> а ти комусь, <laughs> то мене заберуть у лікарню. <laughs> Да, розмовляю. Розмовляю не завжди. Я тобі більш скажу, вони, ну, зараз мене забанять, вони мені відповідають інколи. Інколи, так, буває. Інколи там нікого немає, є просто тіло. Інколи є присутність, не знаю, душі, людини, називайте як хочете. Інколи бувають моменти, коли починає у голові грати музика, там якась пісня, і я розумію, що це не, не моя пісня, це не моя думка. Тобто я не те, що не, не знаю цю пісню, ну, тобто колись там я її чула, але навіть там слів не знаю, починається ця мелодія. І я розумію, а, добре, я тобі вмикну цю пісню.
І вмикаєш.
Да, я вмикаю. Інколи е, бувають моменти, коли м- не накладається косметика. От на всіх накладалась, а тут не накладається. І мені доводиться домовлятися. Тобто я розумію, що не подобається, і я починаю розмовляти про те, що це не про тебе, я зроблю гарно, то не буде якось не так виглядати, родичі твої будуть задоволені, вони хочуть побачити тебе в останній раз гарним там, чи гарною. Я нічого зайвого не зроблю, добре, це я не буду робити. Ну, такі бувають моменти. Інколи інструмент падає, от просто пад, от просто із рук вибивається, ну от все. От хоч що, що ти не роби, ти нормально, адекватно працювати не можеш. Домовляюсь.
А буває відчуття, що тобі підказують, як, що робити, як хоче виглядати? От ти замислилась і от прям відчуття?
Да, да, да. Є такі моменти. То не кожен раз е, так трапляється, але є такі моменти. І тому це дуже прикольно. Я ж, пам'ятаєш, казала, що я маю доступ туди, коли, куди інші люди не мають. Ем, я, у мене є відчуття, і мені дуже подобаються мої Клієнти, я не знаю, мої люди померлі, з якими я працюю.
Бували такі випадки, що тобі вони снились живими після того, як ти працювала із їх тілом?
Ні. Е, теж дуже часто задають мені питання, а як ти це робиш? А тобі взагалі не страшно? А тобі не сняться вони? Я кажу, ні. А чого вони повинні мені снитися? Ну ти вже звикла. Я кажу, та не було такого, що я там прийшла така, о Боже, який жах, а потім, ну я вже ж звикла, вже норм. Я просто нормально, ну я просто така. Знаєш, от є люди, я там кожного разу в приклад привожу, що є люди, які гарно там продають, продажники. От, от їм цікаво продати щось, там розрекламувати, не знаю, взагалі все, що можна. І їм подобається. А є люди, як я, котрі вміють робити з тілом дуже класні речі. Мені подобається, мені класно, я себе добре почуваю, мені цікаво. Мені цікаво, якщо б взагалі е, в світі не було б грошей, я б допомагала людям гарно, достойно уходити.
Бували якісь дивні випадки під час того, як ти працювала з тілом, там, можливо, з'являлись птахи, тварини, бо дуже часто розповідають, що коли привозять тіло до моргу, з'являються поруч тварини, яких там ніколи не було.
В містику усі хочуть вірити, тому що це таке щось казкове з дитинства, і воно має місце бути, але а, ти можеш так чи інакше по своєму бажанню склеїти всі фактори, які будуть тобі вказувати на те, що ця мошка або ця пташка то є душа людини, з якою ти працюєш. Все, все залежить від точки зору, знаєш? Якщо ти хочеш в це вірити, в це вірити, ем, то вір. Ну, тобі від цього легше, тобі приємно від цього, то класно. Головне, щоб ти себе добре почував. Якщо ти не віриш, ти навіть не звернеш на це увагу. Що там за мушка, що там за пташка, що там за кішка або ще щось. Тобто це залежить від точки зору. Хочеш ти це бачити, ти ж бачиш те, що хочеш. Якщо ти хочеш це бачити, ти це побачиш.
А що бачиш ти?
Я бачу багато чого, але про це нікому не можна розказувати.
Тому що мене будуть лікувати.
А власне ти, твоє відношення до смерті, ти її боїшся, якщо ми кажемо особисто про тебе, а не про клієнтів і смерть навколо?
Я не боюся, я її поважаю. Ну, тобто, це як коли ти... М- коли ти... Ми ж усі думаємо, що ми будемо жити вічно, знаєш? Що то не про нас, що смерть ніколи не прийде, а якщо прийде, то тобі буде там дев'яносто дев'ять і дев'ять років, і ти такий просто заснеш і нічого не будеш розуміти і не прокинешся. Але ми живемо у такий час, коли кожного разу, коли ти лягаєш спати, ти знаєш, що ти можеш не прокинутися, що, може, ранок не, не буде ранку в тебе. Коли ти виходиш на вулицю зранку, ти не знаєш, чи повернешся ти додому сьогодні. Тому що ми в такий час живемо. І так чи інакше ти думаєш про смерть. Раніше не думав, раніше воно було десь там. А коли ти кожного дня бачиш, що смерть поруч, ти це бачиш. Тому що ракети, дрони, люди, все йде шкереберть. Є постраждалі, є померлі, є, ну, ми живемо у війні. І смерть поруч, кожен день, з кожним із нас. І так чи інакше, бажано, щоб то було пізніше, але вона прийде за тобою, за кожним з нас. Тому її треба поважати. Ти нікуди, ти не можеш це змінити. Ти не можеш там відмінити її чи дати грошей і сказати, а за мен, за, за мною не приходь. Не можеш. Тому я поважаю смерть.
Реакція незнайомих людей, коли вони дізнаються, що ти працюєш з тілами.
Вона буває досить різна інколи. І це буває дуже смішно. Зараз поясню, розкажу. Інколи, ну, більшість людей, вони такі: вау, та ти що? Ти з тілами? Ну, ти не виглядаєш як е, персонаж, який робить з тілами і виконує таку роботу. Ти збираєш по частинам обличчя. Я ж там можу ще показати, знаєш. Ну, я завжди питаю, ти як до цього відносишся? Якщо норм, я тобі покажу. Люди не розуміють, кажуть, ну ми думали, що там співробітники такої сфери, вони трохи інше виглядають. Я кажу, ну, ви мене бачите? Вам подобається? Все. Я роблю ось це. Мені подобається робити ось це, виглядаю я ось так. І це, ну, дисонансно, але, ну, прикольно ж, прикольно.
Інколи бувають випадки, мене це дуже е, веселить, коли е, хлопці, там, знаєш, якісь, е, котрі такі, а ти працюєш, да? А ти у рукавичках працюєш? І я в таких випадках кажу, ні, навіщо? Навіщо рукавички? Я кажу, ну там внутрі, внутрішні органи є, я там можу попорсатись, да, потім ну, помию руки, ну, типу, все нормально. Вони просто вони кажуть, ну як? Інколи кажуть, і що ти оцими руками? А як взагалі там в тебе там хлопець чи чоловік є, як ти оцими руками там торкаєш? Що у вас в голові? От що у вас в голові? Ну, тобто, <laughs> так, я робот, я працюю у рукавичках, з повною там екіпою, знаєш. В мене є там екран, я інколи роблю там ін'єкції спеціального розчину для об'ємів. І в мене є такі окуляри з екраном. Тому що в мене були випадки, коли відстрелювала іголка і потрапляла в очі те, що було в шприці. Ну, то не дуже є гарно. Тому я, в принципі, кожні три-чотири місяці здаю всі аналізи. Навіть якщо не кололася нічим, <laughs> нічого мені в обличчя не відстрілювало. Але то є, ну, гарантія того, що все нормально в мене.